Слава Ісусу Христу! Сьогодні бажаю поговорити про перешкоди в служінні. А ще більш точніше, на чому хочу наголос зробити, найбільша перешкода в служінні дарами Духа Святого. Коли ми уважно читаємо Писання, Святе Писання, Біблію, воно нам чітко і ясно говорить про те, що перешкоди були, є і будуть. І це певне нормальне явище. Так, недобре, що вони ставляться, перешкоди самі по собі в природі, але вони будуть. Читаємо Післання до Римлян, декілька текстів, перший розділ, і читаємо 13-й текст. «Не хочу, брати, щоб ви не знали того, як часто я бажав, аби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас, але все щось перешкоджало аж до сьогодні». Зауважте слово «перешкоджало». Декілька слів, але все щось перешкоджало. Є перешкоди. Коли ми читаємо 15 розділ цього ж листа, Післання до Римлян, і коли ми читаємо 22 текст, Павел говорить: «Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас». Мені чинили, знову ж, перешкоди. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Луки, 11 розділ, 52 текст, написано: «Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили». Коли ми читаємо інший текст, це буде Євангеліє від Марка, 10 вже розділ, 13-14 текст. «І приносили до нього дітей, щоби доторкнутися до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже». Отож, ми говоримо про перешкоди. Головна ідея – перешкоди будуть в служінні, є перешкоди. Які можуть бути перешкоди? Звідки, з якої сторони, якщо так виразитися? Можуть бути перешкоди із людей, зі сторони людей, навіть, скажімо, віруючих людей, більше того, навіть лідерів.
які некомпетентні в певних справах, коли ми говоримо про дари, як вони проявляються, як ними служити і так далі. І просто дуже часто люди, які не розуміють, вони впадають в крайність, вони починають критикувати, засуджувати. Коли ми щось не розуміємо, дуже часто може так, що ми можемо критикувати. І це не тому, що це гріховна дія, просто ми не розуміємо. Може таке бути. Тому ми це бачимо. Перша перешкода може бути зі сторони своїх або ж зі сторони навіть релігійних діячів. Це може бути навіть і проповідників церкви, інших людей, які, скажімо так, беруться вчити, робити не свою справу. Так, вони можуть гарно при столах, скажімо так, працювати в тому плані, щоб там як роль діякона виконувати, не тільки. Вони дуже добре можуть, скажімо, якусь практичну роботу робити, допомагати, це правда, можуть навіть будувати. Але це не означає, що вони можуть бути вже компетентними вчителями, розуміються в інших справах. Але, на жаль, іноді в церквах є таке, як універсальний солдат на всі руки, але толку мало і ні в чому конкретно людина не є успішна. Якщо ти є рибак, це не означає, що ти вже й богослов, що ти можеш бути хорошим вчителем. Але люди дуже часто, які далекі від певних речей, вони беруть якийсь один текст або десь щось вичили, читали якусь думку, і можуть навіть з кафедри її доносити, але коли картини цілої людина не розуміє, вона може сказати якусь неправильну думку. А це все негативно впливає. Давайте приклади, декілька прикладів. Коли Ісус ішов на хрест, це була Його місія, Він прийшов на землю вмерти за нас, грішних людей, стати на місце наше, відкуплення звершити, то Петро, саме близький його учень, сказав наступне: «Господи, хай не буде цього з тобою». Але Ісус прекрасно розумів навіть джерело цих слів, і Він каже: «Відійди від мене, сатана». Сатано, да? Можуть бути перешкоди. Ми читали Євангелія від Луки: «Горе вам, законникам», це не просто люди, бо ви взяли ключ пізнання та самі не війшли, і тим, які входять, перешкодили. Може таке бути, що люди до певного місця апелюють, скажімо, тобто вони йдуть до певного місця і, скажімо, хочуть певну роль виконати, яка точно не для них, не відповідає їхньому покликанню. І самі толком не входять в щось, і іншим не дозволяють це зробити.
Ми бачимо, коли до Ісуса приносили діток, учні забороняли, але Ісуса реакція була конкретною і чіткою. Не забороняйте, пустіть діток, і їм належить Боже Царство. Тому можуть бути перешкоди зі сторони навіть людей, християн, служителів, які некомпетентні в певних речах, і вони, оскільки вони не розуміються, вони або хочуть не дати ходу, критикують ще щось, бо не розуміють, як воно працює і діє. І, на жаль, так є. Так, в той же час, хочу сказати, є й компетентні люди, і ми це можемо бачити. Друга причина, або ж яка перешкода ще може бути, також зі сторони, це перешкода від диявола. Коли ми відкриваємо перший лист апостола Павла до Солунян, і в цьому листі апостол Павло говорить саме про те, що була перешкода від самого сатани. Да? Перше Солунян, другий розділ, 18 текст. Тому ми хотіли прийти до вас, я, Павло, і один раз, і другий, але перешкодив нам сатана. Це той, хто справді перешкоджає дітям Божим. І навіть в служінні він може робити, давати перешкоду. І ми бачимо це з тексту, що каже Павло, я і один раз, і інший хотів прийти, но перешкодив нам сатана, тобто нам, хто хотіли прийти, сатана перешкодив. Можуть бути перешкоди зі сторони диявола, по-різному вони, скажімо, проявляються. Диявол може використовувати людей, навіть віруючих, навіть лідерів. Може таке бути, ми бачимо на прикладі Петра, коли диявол використав його і каже Ісусу, хай не буде цього з тобою, Господи. Може таке бути, коли людина не попильнує. І я зараз не буду говорити, як відрізнити те, як коли перешкода від дьявола. Можливо, іншим разом це поговоримо, якого вона характеру, але я хочу сказати, що вони є перешкоди від дьявола. Іноді Дух Божий може відкривати, що це дьявол ставить перешкоду, йди вперед. Наступне перешкодою може бути наша неправильна поведінка в сім'ї, скажімо, неправильна поведінка відношення щодо дружини. Коли ми відкриваємо перше післання Петра, третій розділ, сьомий текст, давайте прочитаємо. Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитв.
Молитва – це також служіння. Молитвою ми можемо також служити. Але Біблія каже, що можуть бути перепони, коли чоловік має неправильне відношення до своєї дружини. Перешкоди можуть бути в його служінні. Але найбільше я хотів би наголос зробити саме ось на якій перешкоді. Дуже часто, як воно це виглядає, коли, наприклад, Дух Божий хоче діяти в дарах через нас, це може бути чи то пророцтво, чи то, наприклад, розпізнання духів дар, чи то дар інших мов, чи вияснення, і не тільки ці дари. То або ж хоче вести нас, чи веде, з'являються перешкоди. Як приблизно і де вони появляються, як це виглядає? В розумі. Коли, наприклад, от має ось-ось бути пророче слово, може дьявол зі сторони послати нам думку, наслати. Слухай, ти що, хочеш, щоб на тебе увагу звернули? Може бути таке. Ти хочеш слави? Може бути таке. Може бути таке, а це не від Бога. Ти впевнений, що це від Бога? Може бути думка така, що слухай, та в залі є багато компетентніших служителів в цьому, які рухаються в цьому дарі. Навіщо тобі це робити? Не роби цього. Це не від Бога думка, це не від Духа Святого думка. Така думка може бути. Тобто, коли Бог використовує Дух Святий людину в певному дарі, дьявол може її атакувати різними думками і блокувати це проявлення. І в результаті люди не випускають, не передають слово. Може бути навіть, скажімо, це дар розпізнання духів, приблизно так. Коли, наприклад, хтось пророкує або ще щось робить, а вам Бог відкриває, Дух Святий говорить всередині вас, або ж іншим способом, що це не від Бога слово, пророче. І Дух Святий говорить, підійди і скажи, що це не від мене, перестань це робити. Але ви, наприклад, от у вас появляється таке в розумі, ну, а хто я така? Хто я такий? У мене немає якихось то прав, ніхто для мене для цього не наставляв. Є в церкві єпископат, диякони, служителя інші. Хай вони це роблять. І людина іноді в результаті цього, вона не робить цей крок, вона не йде і не говорить. Може бути, коли Дух Божий нас спонукує, побуджує, да, веде до того чи іншого служіння або в ту чи іншу локацію.
Але, скажімо, в розумі є певні стереотипи, да? Певне розуміння, яке точно не відповідають Писанню. І людина, не знаючи, що це дійсно правильно, що Дух Святий веде дорогою істини, вона просто не приймає ці речі, тому що думає, що це не вписується в Писання. Але і тому в результаті вона не робить цей крок. Або ж хто-то їй пропонує якесь служіння, лишись. Ну, а, наприклад, я сестра. А як я це зроблю? Ну, я ж сестра. Ну, хто я така? Знаєте, що в наших церквах, тобто в церквах, де ми є точніше, Божих церквах, іноді є надто обмеження церкв, тобто жінок в служінні, це може бути. І іноді люди апелюють, навіть певні проповідники, служителя, до тих чи інших текстів, які точно про обмеження в служінні жінок не говорять. І один з них – це перше післання до Коринтян, 14 розділ, де апостол Павло говорить, що жінки в церкві хай мовчать. Хай як вдома записують своїх чоловіків. Там не говориться про обмеження жінок в служінні. На жаль, цей текст іноді беруть. І не тільки. Так і інші тексти, я зараз не про них говорю. Тому дуже часто може бути так, коли Дух Святий спонукує до певної праці, до певного діла людину, чи то слово виголосити, да, проявляється в якому-то дарі, або ж веде, в розумі можуть бути певні перешкоди, тобто розуміння неправильне. Людина не знає по-справжньому, як Дух Святий веде дії, проявляється, і які нормативні є дії, практики, вона не знає. Тобто нормативні ті, які відповідають Писанні, які ми можемо бачити під, скажімо так, основу Писані для яких. І людина через те, що вона не знає істину, вона просто не рухається так. Може бути навіть під час служіння служитель. Бог дає, Дух Святий дає йому конкретно, наприклад, як можна закінчити служіння, провести. Да, на думку, або встань, скажи, слово є. Але в силу певних причин він це не робить, тому що є зовнішні чинники, когось боїться, паралізований, ще якісь речі. От, а що скажуть люди? А подумають, що я часто встаю і так далі. Так буває часто. Але є моменти, коли Дух Святий веде конкретно. І я не хочу сказати, що Дух Святий буде вести 4 подряд зібрання чи 5 проповідів, якщо є інші проповідники. Але є моменти, коли от зараз про що я говорю, хто це переживав, розуміє. Тому, коли ми не коримося, то це є не послух Духу Святому. Це є не послух. Дуже часто є таке поняття чоловікоугодія, ми можемо догоджати людям.
Ми хочемо, щоб думка про нас погана не була, щоб людей була завжди хороша думка про нас. І в результаті ми не виконуємо Божу волю, не догоджаємо Богові. Слід догоджати Господу. Людям догоджувати на добро, для збудування, не інакше, не просто потакати їхнім бажанням, примхам. Тому, шановні, дуже часто перешкода є саме тут, коли розум наш не оновлений Писанням, Божим Словом, Духом Святим. І просто ми терпимо поразку, ми не робимо те, до чого нас закликає Дух. Дух відроджений, це вже дух, який, скажімо, відкритий для Бога, живий для Бога. До цього він був живий для гріха, активний для гріха. Но момент відродження він відкритий для Бога стає. Тому може бути побудження, може бути натхнення, може бути по-різному Бог говорити навіть всередині нас. Але є душа, і вона може бути в неналежному стані. Тому душу потрібно, скажімо так, підпорядкувати духу, щоб вона йшла в унісон з духом. Може бути розум наш не оновлений Писанням. І дивіться, що Писання радить апостол Павло в післанні до римлян, коли говорить про служіння, мова йде в 12 розділі про християнське служіння дарами. І він говорить спочатку: повіддавайте, посвятіть ваші тіла. І далі він говорить наступну річ. Я би хотів прочитати декілька віршів, 12 розділ, перші два вірші. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму». Ось тут змінюйтесь. «Щоби ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Щоб ви пізнавали, тут змінюйтесь. Тому як важливо, щоб не просто людина була відроджена, а розум наш був оновлений, змінений Божим Словом. І тоді воно буде в унісон, те, що є від Духа. І коли наш розум, тобто поняття наш біблійні, тобто відповідають Писанню, ми розуміємо, як Дух Святий діє, от, його границі дії, то просто не буде бар'єру тут. Ми скоро підемо. Коли Дух Святий сказав, скажімо так, підійди до Пилипа, до цього, хто їхав на повозі, то написано, Пилип підбіг, а він чітко розумів, і він був особливо відкритий до дії Духа Святого. Тому, шановні, хай Бог допоможе нам розуміти те, І не впадати в паніку, не западати духом, коли ми бачимо перешкоди. Перешкоди були, є і будуть. Перешкоди будуть, є і, скажімо, зі сторони людей, це правда, і ми це бачимо в Писанні, зі сторони диявола, але дуже часто перешкоди можуть бути тут, коли наше мишлення, тобто ми не маємо достатньо знань біблійних. Тому я не раз говорю, дари – це дуже добре. Ми маємо ревнувати про духовне. Дари – це дуже добре, це здібності. Вони не роблять нас кращими, але вони роблять нас здібнішими. Це інструмент. Але дуже добре мати хорошу освіту при цьому. Тому що коли тільки дари, є небезпека потрапити десь, скажімо так, в обочину і зробити якусь пляму на своє служіння, поставити на життя. Є інша крайність, коли люди впадають тільки богословська освіта. І це ти можеш відчувати, що це тільки теорія з їхніх уст, тільки книги. Але майже нема співпраці з Духом Святим, це вже інша крайність. І таке служіння важке для сприйняття, важко слухати. Тому нам потрібно як і дари, так і богословська освіта. І тоді буде хороша практика. Хай допоможе нам Бог це пам'ятати. Бути відкритим до дії Духа Святого, мати співпрацю з Духом Святим. І Він буде відкривати навіть про перешкоди і давати вам мудрість, як їх обійти. Він буде давати силу долати труднощі, вони будуть перешкоди, але з Богом у Христі, з Христом ми можемо долати труднощі. Хай допоможе в цьому кожному із нас Бог не впадати, не занападати духом. Є такий текст, Писання каже, у ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. І я би хотів кожному побажати це, і я не виключення. Нам це важливо, це Божа воля для нас і для тих, кожного, хто служить тим чи іншим даром. У ревності не лінуйся, не лінуймося, не лінуйтесь, духом палайте і служіть Господеві. Це Богові до вподоби. І, на жаль, чим далі ми можемо бачити мало ревності, мало про це говорять, мало духом палають, але це, на жаль, хай допоможе нам Бог бути постійними в цьому, в ревності, за хорошими речами, палати духом і служити Господу. Хай всіх Бог благословить, допоможе нам долати всякі перешкоди.
Якщо ви ще не підписані на моєму YouTube каналі, у вас є можливість прямо зараз підписатись, я вам буду, шановні, дуже вдячний, тому що разом ми можемо набагато більше зробити і ширити певні речі. Якщо вам подобається це відео, ви можете поставити вподобання, поширити нього, я буду дуже вдячний. Я вірю, що я підняв дуже важливу тему, тому що дуже часто Дух Святий хоче використовувати людину, вести або ще щось робити через неї, але є перешкоди. І часто не стільки зовнішні, стільки в розумі тут перешкоди, які то неправильне розуміння, яке перешкоджають, тобто не відповідають Писанню, або ще щось, якісь стереотипи. Або дьявол посилає якісь то думки погані і блокує дію, яку хоче викликати Дух Святий через людину і послужити для святих на збудування, і щоб ім'я Боже прославилося. Хай поможе нам Бог бути достатньо мудрими, розуміти ці речі і долати з Господом труднощі. Будьте благословені. До нових зустрічей.